Хочу звернути увагу на такий нюанс. Дивіться. Як вважаєте, 52 роки без фармакології. Нормально? Можна робити станову тягу так званим трап-грифом. Це отака от конструкція. Цей гриф був придуманий спеціально для гарного пропрацювання трапецій. Отже, це трап-гриф, його вага 25 кг. Сьогодні в мене буде три робочих підходи. Це перший робочий підхід. Загальна вага 95 кг. Виконання точно таке саме, як в становій тязі. Заходимо всередину, груди вперед, прогинаємо спину, таз відводимо назад. Симетрично беремося за ручки, підсідаємо, тримаємо прогин спині, грудну клітку не завалюємо і стартуємо. Мій другий робочий підхід на грифі разом всього 122,5 кг. Хочу звернути увагу на такий нюанс. Дивіться. Ви як беретеся, обов'язково дуже гарно проконтролюйте, щоб були руки симетрично. Тому що тут, як ви бачите, дуже велика різьба така довга. І важко вгадати, щоб рівномірно було. Тому зверніть на це особливу увагу. Якщо десь буде чуть-чуть невеличке зміщення, це буде небезпечно для хребта. Тому старайтеся вибрати таку позицію, щоб вона була абсолютно симетрична з двох сторін. Ну і відповідно я рекомендую використовувати тут або такі гачки, або спеціальні лямки, щоб зняти навантаження з передплеч з рук, щоб ви тягнули виключно спиною і біцепсом бедра. Підсідаємо, прогин спині, грудну не завалюємо, стартуємо. Дуже гарно відчувається спина, біцепс бедра. Спробуйте.
На що ще хочу звернути увагу? Обов'язково ставте тут замочки, щоб десь випадково не сунувся блінчик і не було ніякого перекоса. Тому, якщо вже у вас така досить велика екстремальна вага, обов'язково ставте отакі от замочки. Це мій крайній на сьогодні третій підхід у цій вправі. Тут зараз 155 кг. Мені 52 роки, ріст 166 см. Вага сьогодні зранку була 71 кг. І вже 9 років, як я не використовую ніякої гормональної фармакології. Третій підхід. Підсідаємо, прогин спині.
Або насуплений
Дуже гарна базова вправа. Дуже гарно відчуваються ноги, спина. Ця вправа буде сприяти викиду вашого власного тестостерону потім, коли ви будете відпочивати. Тому рекомендовано всім натуральним атлетам. Ще декілька слів хочу сказати про калорійність. Моя калорійність складає 2800 кілокалорій цього тижня, з яких 30% білок, 40% вуглеводи, ну і відповідно ще 30% жир. Основне джерело вуглеводів – це горохова крупа і макарони м'яких сортів, тобто вищого сорту. А ввечері у мене йде молочка досить багато, кисломолочний сир, як бачите, ніяких проблем з якістю тіла в мене немає. Я завжди контролюю калорійність, все зважую. Тому, якщо ви це все контролюєте, можете сміливо споживати абсолютно любі продукти, основне попадати в розподілення білків, жирів, вуглеводів. Зараз в мене ще не дуже гарний рельєф, зараз червень 2023-го, на супер висушений рельєф я планую вийти приблизно десь на вересень-жовтень 2023 року. Приблизно калорійність буде 2500-2300 в цих межах. Буду дивитися по самопочуттях і по якості тіла. Отже, друзі, спробуйте цю вправу, вправа дуже гарна. Ну і трошки попозую. Як вважаєте, 52 роки без фармакології. Нормально? Напишіть в коментарях.